І усім привіт! І це знову я. І так, я буду записувати челендж 1 гол дорівнює 1 спін. А, до речі. Нічого собі. 1 гол дорівнює 1 спін в Blue Lock Rivals. Ну і що, починаємо? У мене є 10 лакі спінів і 6 звичайних, але думаю, я буду тільки лакі спини, бо смисл звичайних, та й плюс для контенту. Я, напевно, поставлю на Саї, бо це єдиний персонаж в грі, якого в мене ніколи не було. Я його дуже хочу. І перший спін. Карасу. Окей. О, якраз матч закінчився. Так, і зараз просто за Карасу. Ну, Карасу це такий простий персонаж, тому думаю, що я дуже швидко з ним справлюсь. Якщо випаде World Class... А, забув сказати, якщо випадає такий же самий персонаж, на якому я вже грав, то я його ролю. Якщо... І ще, ну, це я зробив просто, щоб не просрати якийсь World Class. Якщо випадає World Class, я йду на інший аккаунт. Так, у мене є ще один аккаунт. Не думаю, що мені два World Class випаде, то так. Тут я просто не буду паритися. Ай, тупо. Просто цьому типу пас дав. Я думав, він вийде. Ну, нас троє. То я не думаю, що він нам щось зробить. О. Ті, пас, пас! Та боже. О, thank you. Та що, я питався в дев'ятку закинути. Ой, тип поняв, то що це, ну, нічого не зможе. Оцей тип, кстати, хорош. Ну, я просто беру і забиваю гол. Все. Треба головне. Ща. Головне отак от робити. Сюди вийшло. Так. І давай далі. Наступний спін. Так, ми якраз вже був, того перекручую.
Та ще раз Карасу. Давай звичайний спін. Тут я поставлю на корону. Бачера. Ну, Башира насправді далеко не самий поганий епік. Самий поганий Гагамару. І в цілому Гагамару це дуже поганий персонаж. Тіп, ти що? Він думав, що він з такої відстані заб'є. Ай, воротар. Добре. Можливо, я ще запишу продовження, якщо в мене ще будуть лакі спіни. Ну, так. Якщо в мене ще будуть лакі спіни, то я 100% запишу продовження. Бо чому би і ні, бо це так і так, ну, думаю, класно. Це в мене. Зачекай, це пінг? А, це типа, походу, пінг, що воно так пролагав м'яч. Чесно скажу, я навіть не знаю, що робить друга варіація першого скіла у Бачер. Якщо я не помиляюся, це пас.
聞いてる、潔。
Звичайний Ісагі? Серйозно?
失格。オフザボール。
Не дуже хочеться ще раз звичайний спін, бо випаде і Гагурі, я буду 300 років, ну, старатися забити. І так само з Хіорі і Гагамару. Бо це в цих персонажів, можна сказати, взагалі немає способу. Ой, цей тип. А, ні, юзає подкати. Та ну чому йому? Я розумію, що він виглядає, ну, солідно. Боже, тип, дай пас. Тип, що творить? Ти боже. Та чому я nutmeg не юзався? Nutmeg це ж це як його з м'ячом юзається. Тоді що це таке? Ну, стіл це, понятно? О, ну-ка зараз перевірю, возможно, зараз nutmeg вийде, да? Вийшов. Забив? Нет, що? Я чуть-чуть по аеродриблю. Не помню. Ладно. Конечно, вообще не помню. Ну, ладно.
Ай, блін, не встиг ударити, але з такої відстані я би вряд ли забив. Боже, оцей тип. Ай. Де м'яч? Наші, походу, зараз заб'є.
俺のパスで勝てる。
Чи... А, я думаю, це в мене залагало, чи що, чи у того типа залагало. А це ульта просто не прогрузилась.
俺はこんな未来を。
Блін, ну я за Бачеру я не думав, що буду так скажу. Я думав, я за Бачеру прямо швидко заб'ю. Бо у нього і стіл є.
なんでここにいる？食らうのはあの11番だけじゃねえのかよ。
Ну він зараз не до воріт націлений.
お前の光は俺の
Ну, боже. Він же на ворота був націлений. Боже, тип просто вирішив пофлексить. Боже, оцей тип любить пофлексить, знаєш. Типа крутой. Знаєш. У мене не вийшло зробити це. І, по суті, я, типу, збив цей, но... Ну, він реально деб. Давай. На бачері, як мінімум, мені треба забити гол. Боже. У мене нутмег не юзався. Хоча я прям, ну, типу, ну, за типом стояв. Тип! Тип, боже. Тоже за Башеру? Серйозно? І цей тип за Бачеру. Дуже багато запитань і дуже мало відповідей. Але, в принципі, неважливо. Боже, мені зараз головне гол забити. Кайсер. Серйозно. Тип. Тип не флекси тут, типа. Типа ты такой крутой. О, ти. Три анкл брейка. Це просто жесть. А у нього диви, у нього цей Емперор. Тип не флекси. What the fuck? Типа флексить, знаєш? Блін. Не вийшло тут забити, ё-моё.
Це що за пельмені? Жди, запис іде. Запис іде. Я за команду цю. Ну, бо ж, типа, ну йо. Хочеться вже Баширу заролить, але, блін. Напевно, я коли заб'ю на Бачеру, на цьому, ну, відео закінчиться. А далі, ну, буде вже друга частина, бо вже хронометраж відео завеликий буде. А можливо, я навіть не встигну забити, що максимально не хочеться. Хочеться забити ще навіть раз. Просто, ну це no comment. Ну, чому именно він забрав? Давайте пофлексить зараз. Конечно, всрав мяч. Типа флексить. Подожди, у него никто мяч забрать не мог. What the hell? Я у него мяч забрав під час аеродріблу. Типи. Просто локсисус. Я не знаю, цей тип типа флексить. У меня 1000 голів.
怪物。
Блин, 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 хоть бы успеть. Ах, не успел. Оба. Я как минимум по высоте сравнялся с ним. Шо? Шо? У Башири є такий удар? Я один тільки зараз це узнав. Жесть. Ну, цей тип сейчас опять флексить буде. Під час аеродрібла, я так понял, тільки я можу у нього м'яч забрати. Ні, не думайте, що я за себе, типу, возомнив якогось там, типа, що тільки я можу. А з таким, що просто тут, типу, ой. О, вони ще й бить не вміють, даже в іншій команді. Боже, тип, ну тип! Ти деб? Він в натурі питався забити з такої відстані. От, ну чому він, а не я? Ну, я не розумію.
Боже, стаміна. Ну, о! Якщо воротар не мені. Мені. Нет. Ну. Я тупо. Нет! Все норм. Просто хоба. Ну і в принципі можна так прокрутити і після цього подивитися, хто буде в наступній серії. Шігірі. Окей. Ну і дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.